Доброго дня, друзі! Сьогодні ми поговоримо про традиційні страви українців, відомі в усьому світі. Україна славиться своєю національною кухнею, яка створилась протягом сторіч. Борщ і пампушки, вареники і галушки, ковбаси і печення, напої з фруктів, меду відомі в усьому світі. З давніх давен Україна славилась своєю багатою кухнею. Найпопулярнішими стравами в Україні були борщ, вареники, голубці, галушки. Борщу існує триста видів, і це тільки ті, які відомі і записані. У кожної господині свій борщ, і навіть якщо б дві господині будуть готувати борщ з одних і тих самих інгредієнтів, борщ все одно вийде різним. Не можна і уявити українську кухню без вареника. Скільки йому присвячено віршів, пісень. Вареники бувають з капустою, гриб, картоплею і м'ясом. Частіше їх заправляють смаженою на салі цибулею. А от вареники з сиром, вишнями, чорницями, полуницями, сливами їдять зі сметаною або поливають медом. А ще вареники є ліниві. Їх роблять з тіста, перемішаного разом з начинкою, і варять у казані. А голубці, малята, це українська народна страва, названа на честь голубів, птахів, що символізують творчу силу вогню та здавна вважаються символами народження світу. Галушки – це страва з вареного тіста у вигляді квадратиків або кульок. На відміну від вареників, не мають начинки. Подають страву зі шкварками або підсмаженою цибулею. Також часто готують суп з галушками. І ще, малята, є дуже багато смачних українських традиційних страв. Чи куштували ви страви, про які я вам розповіла?